Схована таємниця, яка знаходиться за кордоном. Але й бояться вони її відкривати. Бояться повністю. От так і буде. Начну з того, що так і буде.
Так і буде.
Тобто війна міняється, ми їх будемо ще більше і більше обстрілювати і знищимо всі їхні важливі точки. І тільки тоді, коли вони будуть безсилі нам щось зробити, тільки тоді ми сядемо за стіл переговорів. Ну, на жаль, в мене теж так іде, що тільки силою ми можемо виграти війну. Ну, можливо, я помиляюсь.
Але мені подобається формулювання: тільки силою ми можемо виграти війну. Тобто сили нам вистачить виграти війну.
Нам вистачить сили, звісно, вистачить. Ну да, і дивіться, тут карта йде з першої сила. Ну, все таки через силу. Ой, ну що, працювати нам і працювати. Я не бачу, немає карт, яких показували б, щоб ми сіли за стіл переговорів без сили. Ну, в цьому є велика доля правди. Ми доведемо Росію до такого стану, що вона, ну, змусить сісти з нами за стіл переговорів, але на наші умови, розумієте, от як показує карти. Фінансовий крах. Всередині зрадники будуть робити все, щоб допомогти нам. Ну, можливо, вони і не зрадники, просто наші добрі друзі. І вони будуть шатати, і дуже боляче Росії буде з кожним днем все гірше і гірше, і гірше, і гірше. Це щодня це дуже довго, я розумію, але ми її розвалимо. Просто розвалимо цю машину. І виграємо війну. Я вважаю, що він в цьому прав. А в Ватикані ще щось є. Чи це справжня дочка? І пажики, це ж діти. І зразу, да, дитина його, ну, може, наймолодша, або із самих наймолодших туди пішло. Так, о, це його.
Вона 2003 року. Це діти, які до кабаєвських дітей в нього.
А хто його знає, чи Кабаєвський, чи то от Кабаєва його діти, чи ні, але вона його дитина.
2003-го вона народжена. А, до речі.
Випало пажом, дитина. Так, а з Ватиканом. Ой-ой-ой-ой. Вони хранять цю інформацію. Дивіться, карта дьявола посередині. Опять же, паж випав жезловий, а тут зразу перша карта. Є інформація про цю дитину. І зразу коли королева жезлів, дьявол і четвірка мечів, вони хранять цю інформацію. У них є ця інформація. Це прям ДНК її. І, да, я думаю, прям ДНК. Ну, тобто в них є повністю Угу. І на законному рівні, ну тобто це не просто слова, а ось юстиція, вона як документ, є підтвердження цьому, тобто документальне підтвердження ДНК. Так? Так що є в них. Бачите, ми тоді рились, рились і не знайшли, що ж саме в них є. А тут отак от через декілька ефірів дійшли до інформації. А по якій причині? І опять вона мені вилізла, і карта світу. Це витік, не змогли сконтролювати. Контроль. За кордону пішла інформація. А чого це вони її так відкрили? Це, знаєте, показує, що це не остання інформація, яку буде видавати потрошечку. Є ще щось? Там ще, можливо, у нього є незаконний і ще хлопчик. Я вважаю, що є от про дітей інформація, яка потроху буде вилазити, да, вона вся скрита. Мені ще тут два короля випало, крім, бачите, ідуть персонажі про дітей. Я думаю, що ще є десь хлопчик. Крім цієї дівчинки, є ще один хлопчик скритий, і, можливо, він старше за неї, бо він мені йде королем. Тобто вона з 2003 року, а він буде старший, на декілька років старший. Від різних жінок, тому що королева кубків, не різна кров. І опять кубки, він від другої мами, від другої жінки. От такий у нас був колись Путін, да, робив дітей наліво і направо. Думаю, декілька дітей сховані. Можливо, підготовка до того, щоб всьому світу сказати, що цар та не настоящий, але ні, ще не готові. Дивіться, відкриється це все на світ. Поки немає такого, щоб прямо зараз відкрили. Але підготовка йде повним ходом. Повним ходом іде. Це, і, я думаю, вони показують, що є якісь рычаги, що ми можемо. Це, як знаєте, розмовляють між строк. Тобто для нас це незрозуміло, а от вони всі розуміють, вони закидують інформацію цю. Да, закидують і грають на публіки, закидують інформацію і наблюдають, що коїться, як буде реагувати Путін, які його будуть дії. Але це такий рычаг управи на нього. Я думаю, це сугубо, да, і саме на нього йде. Десятка пентаклів для нього, для нього. Це така гра в його сторону.
На жаль, не бачу, щоб це йому на своїх дітей, якщо чесно, то начхати. І у нього саме головне – це війна. Хто б там не вилазив, ви знаєте, така зараз історія може піти, що даже може, ну не то, що сховати, ліквідувати, йому начхати на це все. Взагалі начхати. Якщо щось буде сильно не по плану, то це діти зникнуть, скажімо так. А світ би хотів відкрити таємницю. Дивіться, карта світу, попеса, схована таємниця, яка знаходиться за кордоном. Але й бояться вони її відкривати. Бояться повністю. Чекають. Ну, не бачу, щоб вони прямо зараз били в лоб. Я думаю, що це так вони закинули, подивитися реакцію. Буде реакція, не буде реакції, я не бачу, що якась буде. Йому начхати. От начхати. І якщо треба, навіть ну, уб'є свою дитину, грубо скажу. Ну, так, як карти показують. Тобто це на нього не вплине. Гарне для України. До речі, от я недавно дивилась, і якийсь гость дуже важний повинен був приїхати, і він зараз ось приїхав, цей гость. І те, що він складеться наша праця, вона буде плодотворна і допоможе в боротьбі з ворогом. Це плюс. А ще я прям не хочу перебивати те, що я витягнула на найближчий час, була башня на Росію. Так що я починаю ефір з того, що Росія буде вся горіти, і закінчую ефір з тим, що Росія вся буде горіти. Це просто, от я вчора дивлюсь, ну гарні карти, ну такі гарні карти. Якісь сюрпризи нас чекають, і взриви, і пожари, і десь затопило. Ну, це все це в них буде скоро. Так що да, будемо дивитися на це все. Та хай так і буде.